Якось одного осіннього дня прийшов до мене мій учень і каже: Оксана Миколаївна, допоможіть розв'язати приклад. шість мінус три дорівнює. А я йому й кажу, шість – це корінь квадратний із тридцяти шести. А що таке три? три – це корінь квадратний із дев'яти. Отже, маємо ось такий вираз, домножимо і чисельник, і знаменник на спряжений вираз, тоді і в чисельнику, і в знаменнику я домножаю на корінь із тридцяти шести плюс корінь із дев'яти. Якщо на цей вираз ми домножаємо, то ми також на нього і ділимо. Я й кажу йому, так давай же ми представимо корінь квадратний, так як ми вчили, через степінь з раціональним показником. Перепишемо цей вираз таким чином, що це тридцять шість в степені одна друга мінус дев'ять в степені одна друга помножити тридцять шість в степені одна друга плюс дев'ять в степені одна друга. І поділити все це на тридцять шість в степені одна друга плюс дев'ять в степені одна друга. Він мені каже, о, чудово, так, уже щось проясняється. А тепер, кажу йому, давай розкладемо тридцять шість як дев'ять на чотири. І якщо дев'ять на чотири ще в степені одна друга, то степінь добутку піднесемо кожний множник до степеня. Отже, буде вже дев'ять в степені одна друга помножити на чотири в степені одна друга мінус дев'ять в степені одна друга. Так само розкладемо тридцять шість в других дужках як дев'ять на чотири і до степеня одна друга, то значить ми дев'ять підносимо до степеня одна друга і чотири підносимо до одна друга, і плюс дев'ять в степені одна друга. Те ж саме зробимо і з знаменником. тридцять шість як дев'ять в степені одна друга на чотири в степені одна друга плюс дев'ять в степені одна друга. А тепер спільний множник дев'ять в степені одна друга винесемо за дужки. За перші дужки винесемо дев'ять в степені одна друга, в дужках залишиться чотири в степені одна друга мінус один. І з других дужок ми можемо винести спільний множник, тоді дев'ять в степені одна друга помножити на чотири в степені одна друга плюс один. Поділити, і в знаменнику також не забудемо винести дев'ять в степені одна друга як спільний множник. І тоді в дужках залишиться чотири в степені одна друга плюс один. А тепер згадаємо, що таке дев'ять в степені одна друга. Це корінь із дев'яти. Тоді ми можемо записати корінь із дев'яти як три, тут записати дев'ять в степені одна друга як три. А в дужках подивитися, що це буде. чотири в степені одна друга – це корінь квадратний із чотирьох, це два і мінус один. І в других дужках також корінь в степені одна друга – це два і плюс один. І розділити все це на дев'ять в степені одна друга – це корінь із дев'яти, це три, а в дужках чотири в степені одна друга – це два плюс один, також три. І тоді ми бачимо, що у нас число три і три скорочується, буде по одиничці, і так само і ще одне число три і три також скорочується. Отже, в результаті скорочення ми маємо вираз два мінус один помножити на два плюс один. І тут я його запитую, а що це за формула? Та це формула скороченого множення, де ми множимо різницю на суму, і це все перетворюється в різницю квадратів. Це означає, що чотири мінус один в квадраті один, тоді ми маємо три.